Щоранку нас гімназія зустрічає, чи сонце, дощ, чи сніжна юга. Я поспішаю діточок учити, виводити їм формулу життя. Дитячий сміх помчав за виднокола, в моїх колег цікаве відкриття. Дзвенить дзвінок, і в пошуках нового заходжу в клас учити майбуття. Вітаю! Я Шумкова Вікторія Олександрівна, учитель української мови та літератури Золотоніської гімназії імені Семена Дмитровича Скляренка. А це мої інтелектуали шостий В, нушівці шостий А, непосидючі десятий Б, неповторні дев'ятий Б та найрідніші восьмий В. Я навчаюсь, я вчусь, я торкаюсь до майбутнього. Професія вчителя вимагає постійного професійного зростання. Тож сьогодні я беру участь в конкурсі «Учитель року», щоб підвищити свою професійну компетентність. Шукаючи нове, цікаве й водночас дієве, створюючи комфортні умови навчання, прагну, щоб кожен учень відчував свою інтелектуальну досконалість, свою успішність, унікальність. Місія моя як вчителя – навчити думати, аналізувати, оцінювати, досліджувати, презентувати, бути спостережливими, мрійливими, уміти діяти, захищати, любити, жити. Навчання сьогодні – новий виклик для вчителя. Тому прагну, щоб уроки були цікавими і сучасними, щоб здобувачі освіти активно взаємодіяли, щоб кожна наша зустріч сприяла розвитку творчого мислення, пошуку вирішення проблеми. Успішно це реалізовувати допомагає педагогічна ідея – впровадження інтерактивних технологій на уроках української мови та літератури. Зокрема, на початку уроків літератури запровадила в десятому класі поетичні рядки настрою.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт.
Я вистою, перемогу здобуду. Я сильна, сильніших немає ніде.
У нас знову зима, і вітер наміта світлосяйні сніги. Як можна це не любити? Тимчасові завжди холоди.
На літературних п'ятихвилинках «Слово у війні» знайомимося з сучасними українськими письменниками, які стали до лав Збройних сил України. Прагну, щоб уроки літератури були уроками життя, а твори базою для самопізнання, ареною різноманітних моделей людських вчинків. У цьому допомагають прийом інфографіки, інтерактивні плакати.
Учні середніх класів складають пазли, знаходять пари, роблять клоуз-тести, грають в літературне лото «Так, ні». Розвитку пізнавальної діяльності, формуванню творчих навичок, розвитку критичного мислення сприяють інформаційні гронування, кластери, робота в групах, сенкан, займи позицію, доміно, місткий кошик. Активізують увагу та створюють ситуацію успіху на уроках мови інтерактивні методи «Ти редактор», «Займи позицію», «Коло ідей», «Мозкова атака», «Мікрофон». В умовах змішаного навчання використовую веб-квести, де гра цифрова, віртуальна. Цікавим на уроці є використання ку ар-кодів. Як сучасний учитель прагну адаптуватися до змін, постійно навчаюся, створила електронний цифровий ресурс. У складі обласної творчої групи готувала навчально-методичний посібник «Книга для вчителя» та серію відеоуроків для обласної дистанційної школи. Серед вагомих результатів учнів варто відзначити переможців обласної олімпіади з української мови та літератури, різних інтелектуальних конкурсів. Україна стоїть на порозі трансформацій. Усе це вимагає змін. І вони настануть, як настане день, коли здійсняться наші мрії. День, якого всі так чекають. День, коли перемога постукає у кожну домівку.